Ще один нюанс, який стосується серпа і молота, в великій мірі залежить від того, як він намальований. Це одне з запитань наших, наших глядачів, яке прийшло теж завдяки соцмережам. Що робити з пам'ятниками радянської доби, якщо вони є витворами мистецтва? Не просто пам'ятник, витвори мистецтва. Я скерую це, це питання до вас.
Насправді я вважаю, що нам потрібно підходити в, до будь-якого запитання стосовно цього закону з позиції чисто української. Якщо людина або витвір мистецтва приніс користь для України, є корисним для України. Треба дивитися з одного боку. Якщо ця людина або цей витвір не причетний до, зло-, до злодіянь чи злочинів, які мали за собою там смерті, голодомори і все інше, можливо, це треба залишити, на це не звертати увагу. Але є чудовий приклад, який зробила Польща, місто Гданськ, де зроблений прекрасний музей солідарності і музей тоталітарного режиму, де зібрані всі пам'ятники історії, для того, щоб люди це не забували, де кожного дня водять е, першокласників, старшокласників, де діти, які починають своє життя, мають можливість побачити, як жили їхні батьки десять-двадцять років тому. Чому так сталося, чому були жертви, скільки людей загинуло, як працювала комуністична ідеологія, які були раніше пам'ятники. І тоді це не буде витирання історії, тоді ця історія збережеться, але буде правильна подача цієї історії, буде переосмислення всіх тих помилок, які були, щоб не допускати їх в майбутньому.
Дякую за відповідь. Це, це, це хороша відповідь, в тому числі дуже багато е, речей, які фашистська Німеччина робила, досі знаходяться в музеї і досі е, вивчаються на, е, на, факульт, на факультеті документалістів, наприклад, вивчають Лені Ріфеншталь, але ніхто не, пока, ніхто не транслює її, е, мабуть, на, телеві, на телебаченні.